На Сновщині на краю села Кучинівка Чернігівської області з'явився справжній котячий рай. Посеред неймовірної природи зооволонтер Євген Герасименко облаштував маленький дім покинутим тваринам. 32 пухнастики тепер живуть у теплі та турботі. Любов до безпритульних тварин, чуйність і доброзичливість до всього живого завжди були частиною його життєвої філософії, каже Євген. Чоловік ніколи не проходив повз чужу біду, завжди намагався чимось зарадити. Свого першого котика зооволонтер підібрав на вулиці столиці 2010 року. Нині у Євгена 32 котики, деяких знаходить і рятує самостійно, інших приносять люди, які дізналися про його міні-притулок. А після початку повномасштабного вторгнення до Кучинівки почали привозити й тварин із зони бойових дій. Євген та його хвостаті друзі потребують допомоги: корм, смаколики, ліки, гігієнічні засоби та лежанки. Можна приїхати допомогти з прибиранням або підтримати фінансово.